Доброго дня! Сьогодні 13 травня. Мене звати Лада, а ви в моїй творчій майстерні. Я запрошую вас до перегляду відео про магічний кубик травня. Його організатор Олена Буганова. Всі організатори, посилання на учасників і на наш чат буде в описі під цим відео. А я нагадую вам про вподобайку. Не забудьте підписатися, якщо ви досі не підписані. І я хочу вам зараз показати процеси, які я буду брати на цей тиждень, і розставити разом з вами маркери. І перший процес в мене це дитячий джемпер. Вчора я над ним трошки попрацювала, тому це єдині зміни, які ви побачите з минулого тижня зараз. А я дов'язала вчора низ, тобто в мене вже готове все тіло ось таким чином. І от закритий низ, тому нам залишаються лише рукавчики. Ну, тобто мені. От, вони в мене на булавочках. Ось такі. Тому я, напевно, не буду тут ставити маркера, немає сенсу, просто тут рукави. Буде, в принципі, навіть видно, тому що я почну сірою пряжею такою самою, тому буде видно. От, ось стільки в мене ще залишилося з 100-грамового моточку. Я думаю, мені не вистачить на повні рукави, але доведеться додавати. Це перший процес. Далі в мене стоїть кардиган. Над ним я вчора трошки попрацювала також, але вам цього не буде помітно. Я вже почала працювати з бобіни, для того, щоб не розмотувати нитки, не різати. І так, я дуже сподівалася вчора, що я встигну відділити рукави, але ні. Можна, до речі, побачити, що я вчора пров'язала. Бачите, ось у мене тут з'єднання ниточки. Ось буквально 1,5 см я пров'язала. Тому зараз тут ми десь почепимо маркер, тут, напевно, десь напереді. Та що ж таке? <clears throat> От так от. Так, далі повертаємо це все в корзину. І бобіну також повертаємо. Далі в нас смугасті шкарпетки. Шкарпетки. Угу. Ось вони. Вони не змінилися. Тут в мене є маркер. Давайте я його просто... Це у мене просто маркер, скажімо, не початку ряду, а першої шкарпетки. Я завжди собі вішаю на першу шкарпетку маркер і так я собі орієнтуюся, де в мене початок ряду. Ось так. Так. Дуже класний колір. Але я зіткнулася з тим, що його не видно, коли вже більш темно. Тобто, в мене були ще такі дуже рожеві шкарпетки, їх також було важко дуже в'язати при поганому освітленні. І цей колір мені здався теж дуже важким при в'язанні в поганому освітленні. Далі четвертим номером у мене червоні шкарпетки, на них також висить маркер першої шкарпетки. І я його просто переставлю сюди. Ось так. Я тут їх просто покладу поки що в шкарпеткову свою таку <clears throat> коробочку. І далі в нас залишилися котики і сердечки. Це п'ятий і шостий номери. Я не знаю, чи є сенс тут чіпляти якісь маркери, але дивіться, котики, котик, поки що котик один. Я, напевно, візьму зараз білий маркер і тут його почіплю десь отут, якраз на початку ряду. Отак. А сердечка, ну, просто будемо знати, що в мене їх було три розпочатих. Все. Більше нема. Якщо закінчиться, буде ясно, і якщо ще щось розпочнеться, теж буде ясно. Все, я побігла дивитися процеси і буду працювати. До наступних підключень. Бувайте!
Доброго дня! Сьогодні у нас середа, і я хочу вам трошечки показати, що я робила у понеділок і вівторок. Вирішила прям кожного дня не підключатися, але на понеділок і вівторок нам випали процес номер 1 і номер 4. Номер 1 – це в мене дитячий джемпер. І в ньому, як і планувалося, розпочалися рукави. Ось так це зараз виглядає. Ось, бачите, рукавчики. Не змінюючи традиціям, я в'яжу їх два одрази на спицях методом Magic Loop. Потрошечки йдуть збавляння. І ось такий об'єм я пров'язала. Тобто це два таких рукавчики. Ну, тут я починала там, де перехід з червоного на сірий. Ось так просувається. Може, якщо ще раз випаде, то дов'яжу рукави. Буде готова робота. І номер 4. Це шкарпетки для захисників. Шкарпетулі ось такі. І тут в нас просування ось такі. Тобто від цього маркерочка ось тільки на двох шкарпетках пров'язано. Це стопа в мене вже ось такої довжини. Хороші шкарпеточки. Мені подобається. Пряжа від Ярослава в в'язанні непогана, мені подобається, дуже навіть хороша. Ще не знаю, яка буде у експлуатації, але ось стільки я пров'язала. Це були просування за понеділок. Як бачите, я брала обидві номери в роботу. А далі був вівторок, і у вівторок випали процес 5 і 2. Це кардиган і котик. Котик, як ви бачите, вже готовий. Ось такий котик в мене вийшов. За майстер-класом Галинки з каналу «Рукодільні моменти життя» разом з Галинкою. І я його вчора закінчила. Як бачите, він такий дуже волохатий вийшов. Вийшло його дуже добре начесати. Ця пряжа непогано начесується, але дуже погано в'яжеться, тому що вона дуже волохата. Але, ну, По майстер-класу все було зрозуміло, але я, звичайно, що в'язала перший раз, щось не вийшло, там, ну, не все виходить з першого разу, ось такий він у мене вийшов. Лапки трошки треба було по-іншому пришити. Ну, тут носик трошки, бачите, ну, вушка. Він мені більше схожий на хом'яка, ніж на кота. Ну, нічого. Ось такий котик вийшов. Я не знаю, чи я хочу в'язати ще котиків, бо мені цей якось дався складно, і саме через те, що дуже пухнаста пряжа, її складно було в'язати гачком. Але Галинка, я бачу, тільки їй, ну, більше подобається в'язати з пухнастою, яку можна начесати. Але, може, я спробую в'язати з, ну, такої більш звичної пряжі для іграшок. Бачите, трошки він неоднаковий. Ну, але він дуже милий. Мені здається, дуже непогане поєднання кольорів. Я трошечки відходила від майстер-класу. В мене тіло трошечки коротше, ніж в майстер-класі мало бути, але він так непогано начесався і виглядає так дуже мило. Тому ось така готова робота в мене вже є. І кардиган. Кардиганом невелике просування, бо я дуже довго возилася з котом. Він мене доводив до сказу, якщо чесно. Бо в мене ці лапки, маленькі деталі особливо тяжко було в'язати, тому що якщо тіло вийшло на ширину і вже легше в'язати, то коли детальки маленькі, пряжа не слухається, розпустити це неможливо, тому що воно просто дуже швидко заплутується і права на помилку немає. Тож, якщо починаєш розпускати, починає рватися нитка. От. Тому я дуже довго з ним возилася, а на кардиган пішло менше часу. Ось спостерігайчик. Ось тільки я прив'язала, я вже, бачите, відділила рукави. Вже, напевно, скоро буду переставати робити додавання на сюди, на горловину. Вже, напевно, можна її з'єднувати. Так. Ось такі просування, як бачите. Вже далі гнати тіло. Треба не забути, головне, що треба ще робити отвори для гудзиків, бо вони ж треба. Але таким чином ось виходить.
Кардиганчик мій. Це були просування за понеділок і вівторок. Далі вже підключуся, напевно, у п'ятницю чи вже тоді в неділю. Ну, буду бачити. Тому до наступного підключення не перемикайтесь. Вітаю! Сьогодні вже п'ятниця. Я, напевно, сьогодні ще покажу, що в мене вдалося за останні дні, того, що я не показувала, і, верніше, за останній день, а потім вже неділю підключуся і покажу, що я зв'язала в день тиші. Хоча, може, можна було і так не робити. Ну, нічого. Значить, нам на середу випадав кардиган дублем, і ось стільки я пров'язала. Ось. Нам випав дубль 2. Я працювала лише над кардиганом. Він у мене вже на такій стадії просто в'язання вниз. Це я в'язала у вівторок, ось це, а ось це я пров'язала у середу. Ось таке просуваннячко. Тут вже просто діло йде на вив'язування довжини. Я вже перестала робити додавання по горловині. І я вже зробила тут перший отвір. Десь тут він є ось. Ну, тобто, ви бачите, так? Ну, якщо так, то його не видно. От, ось так просувається кардиган. І оскільки він випав і на сьогодні, на п'ятницю, вже третій раз на тижні, то я зараз причеплю ще один маркер. І ми подивимося. Ну, поки що нічого цікавого, у мене буде трошки незвичайний низ. Ну, це трошки, прям, щоб супер незвичайного нічого не буде, але трошечки буде незвичайно. І, до речі, знаєте, що я помітила? Що от <laughs> там, да, кажуть, що вовняні речі в'язати влітку це жарко, руки пітніють. А я помітила, що, наприклад, оцей кардиган в'язати дуже навіть не жарко, в мене руки геть не пітніють, навпаки, вони трохи навіть охолоджуються. Я думаю, це через те, що тут доволі багато віскози, що в одній ниточці, що в іншій. І не дивлячись на те, що в обох ниточках присутня вовна, то не жарко в'язати цей кардиган. Та і взагалі, якщо в ниточці більш-менш натуральний склад, то тоді руки не пітніють. І неважливо, чи це бавовна, чи вовна. А от якщо багато акрилу, то да, руки дуже пітніють. Тому можна влітку в'язати і 100% вовну. От.
Головне не акрил. І тоді, я думаю, руки не будуть так сильно пітніти. Тому ось такі просування. Подивимося, що буду в'язати сьогодні. Чи над кардиганом попрацювати, чи взятися, якщо можна взятися, то сьогодні можна і дов'язати смугасті шкарпетки, то було би непогано. Тому що кардиган і так багатенько я вже прив'язала, та й який, в принципі, вже сенс. Все одно я його не буду вдягати зараз, найближчим часом. Це такий все одно довготривалий проєкт, плечовий, тому що багато роботи. Все одно нема сенсу гнатися за ним, щоб швидше його зв'язати. Десь так от. Цей гудзичок буде ось так вже. Ось така горловина, вже навіть видно. І така не занадто широка буде вона. Ось так буде. Все. Я дуже задоволена, непогано просувається все на цьому тижні. Тому четверг випали номер 3 і 6. У мене це смугасті шкарпетки і сердечка. Я почну зі сердечок, тому що їх я закінчила. Ну, можна було би ще почати, але це потім трошки буде. Ось такі сердечка я закінчила. Третя. Ось такими вже з брелочками. Ось такі гарнюні. І я вчора зв'язала ще одне, але воно вийшло в розмірах набагато більше, ніж ці. Це через нитку. Не таку. Ось, дивіться. Ось таке чорно-червоне. Бачите, це через те, що ця нитка дещо товша. І мені довелося ще трошки рядочків додати на чорному, тому вийшло трошки більше. Це також брелочок, просто трошки більший. От, ось така. Я, напевно, не буду класти червоний в кадр, бо він трошки все порушує. От така робота в мене ще залишився. Трошки блакитного, жовтого у мене ще багато, блакитного залишилося стільки. Ну, тут ще може на пару сердечок вистачити. Жовтого ще багато. Я казала, що в мене є ще там трошки інші. Можна взяти синій і можна тоді буде додавати до жовтого. І номер 3 це смугасті шкарпетки. Ага, так.
Показую. Але смугасті шкарпетки випадали ще й на... Ага, вони ще й на сьогодні випадають. Ну, все правильно. Маркер не треба було міняти. Я вже щось трошки в днях запуталася. І вчора я ще попрацювала над смугастими шкарпетками, і тепер ви можете побачити повністю їх, скажімо, задумку. Ось так вони будуть виглядати. Тобто ось маркер, де я починала, стільки я пров'язала. Я вже тут почала вив'язувати п'ятку на одній шкарпетці. Ось так вони виглядають. Смугасті. Це поєднання артісану, це все артісан. Значить, ось цей теракот, це номер. Ага, на ньому номеру нема точно. Цей такі розділювальні смужки, це 431. І такий зелений, це номер 11. І жовтенький, це в нас номер 281. От такі. Дуже мені подобається кольорове поєднання. З самого початку в мене в планах не було ось цих розділювальних смужок, було просто чередування цих кольорів. Але потім я подумала, що можна додати такий, додати оце, і буде також непогано. Чого так? От. Дуже прикольно, мені подобається. Це вже вив'язана халявка в мене таким чином виглядає. Така резиночка. Я тут в'яжу по 10 рядочків кольорових, по 3 рядочки розділювальних, а резинка була 20 рядочків. Такі вони доволі височенькі, халявка 15 см, сама без п'ятки. Ще п'ятка буде доволі глибока. Це шкарпетки для ЗСУ. Я вирішила, що трошки, <laughs> ну, може хтось скаже, що такі яскраві шкарпетки для ЗСУ недоречно, але я скажу вам, що, по-перше, в ЗСУ служать такі самі люди, як і ми. Їм також іноді хочеться і веселих шкарпеток яскравих, і трохи підняти настрій шкарпетками нікому не завадить. Тим паче, їх ніхто не буде бачити, вони будуть в берцях. А навіть якщо їх хтось побачить, то яскраві шкарпетки – це не злочин. От. Та й мені в'язати веселіше, і вам, я думаю, показувати набагато цікавіше дивитися на якісь такі кольорові шкарпетки, ніж на просто якісь чорні або сірі, чи якісь просто темні шкарпетки, і темні шкарпетки в'язати набагато складніше. От, тому ось такі шкарпетки. Я тут вив'язала вже клин підйому, ну, добрала висоту. Це буде п'ятка бумеранг. Мені подобається п'ятка бумеранг, вона виходить достатньо глибоко, якщо її вив'язувати з клином підйому.
От. Тому мені здалося, що мені буде достатньо легко вписати цю саме п'ятку в ці смужки. Ну, я щось просто уявила собі так. Може, можна якусь іншу п'ятку вписати. Тобто, на сьогодні нам, виходить, тоді випадає номер знову 2 і 3. Це буде мій кардиган і що? І смугасті знову шкарпетки. Тому от тоді я при вас перечіпляю маркер на шкарпетках. Подивимося, що в мене сьогодні вдасться. Не шататися. От. І зараз перечіплю чи почіплю на кардигані. Доброго дня! Сьогодні у нас неділя, і це заключне підключення мого магічного кубику, і я хочу вам показати готові роботи, які я встигла доробити, і таким чином ми підведемо підсумки. І це ось цей джемпер дитячий, який вже готується до відправки. Я, бачите, з цього моменту, ну, десь з цього моменту до цього я прив'язала, коли він випав перший раз. Він випадав, здається, один раз. А це я вже закінчила в день тиші. Тобто вчора я його випрала, і він висох, він готується вже до відправки. Разом з ним поїде попередній джемпер, схожий, я ставлю вам фотографію, червоний кардиганчик та дві іграшки. Це кіт, який ви також бачили, закінчений на цьому тижні. От. І бегемотик, якого вже давно я в'язала, рожевого такого. От. Тому ось такий джемперок. Загалом він вийшов десь на вік 4-5 рочків, я думаю, ось так. Попередній той вийшов десь на 3 рочки. Цей, скоріше, навіть на 5. От. Тому ось такий джемпер, така готова робота. Цей джемпер важить щось 190-200 грамів, я не пам'ятаю точно. І я закінчила оці шкарпетки. Вони ще не випрані і, да, дуже гарна шкарпетка. Зараз я секунду вдягну її на блокатор.
От така дуже гарна шкарпетка. Мені дуже подобаються кольори, я прям балдію від кожного, з якого тут використала. Це, ну, дуже вони такі класні, їх приємно в'язати, вони такі позитивненькі, приємні в роботі. І, до речі, напевно, <laughs> за рахунок того, що постійно змінювалися кольори, здавалося, що в'яжеться швидше, веселіше якось. От, це дуже гарно, але, дівчата. Так, я кожен раз відрізала нитку, того що я в'яжу Magic Loop дві шкарпетки одночасно, і якщо б було не відрізати, а в мене в роботі було 4 мотки, я би просто заплуталася в цих мотках, і, ну, я би витратила дуже багато часу на розпутування. Мені здається, я витрачу менше часу на ховання кінчиків. <laughs> Ну, це, звісно, і таке на двох шкарпетках. Ну що? <laughs> Нічого страшного. Я нагадую, що це Alize Artisan. Непогані шкарпеточки, о, непогана пряжа, а вона мені вже така, ну, так навіть в полотні доволі щільненька. Пускає вже пушечок. Дивіться. От. Прикольно вийшло те, що вийшло так, що і мисок, і резинка одного кольору, п'ятка іншого, бо мені здавалося, що взагалі вийде так, що всі три різні буде, але ні. От, це десь розмір, я вділа на блокатор 40-41, але тут вона доволі вільна ще, це десь на розмір 42 розмір шкарпетки я в'язала. Тут в мене все по стандарту, я сказала, що я зробила бумеранг, п'ятку з клином підйому. От, я думаю, непогано вписалася п'ятка сюди. Я не знаю, як ще можна було б сюди вписати п'ятку, щоб вона гармонічно виглядала. Отут хочу вам показати, як в мене з'єднані, тут ще трошки дірочки треба попідтягувати, бачите? Як я з'єднувала нитки. Ну, прям дуже сильних сходинок нема, але видно, як я з'єднувала нитки, і це я просто пров'язувала декілька петель нитками двох різних кольорів, а далі вже переходила на нитку іншого кольору. Ну, тут видно, бачите, такі трохи. Ну, це таке. І мене це не дуже лякає. Я ще трошки поховаю кінці, трошки попідтягую, вони поперуться, і цього, ну, я не думаю, що буде критично видно, тим паче це шкарпетки для військових.
Так, я постаралася над дизайном, вони вийшли дуже навіть позитивні, але я не вважаю, що військові будуть дуже прискіпуватися до цього. Я завжди вважаю, що люди, які не в'яжуть, вони не дуже то й сильно помічають наші помилки, які ми вважаємо катастрофічними. От. А в цілому все дуже гарно, кінчики я обережно поховаю, щоб нічого не тисло. Буду розводити їх в різні кінці. От, потім воно трошки підваляється, і я думаю, все буде дуже класно. Тому ось такі шкарпетки, важать вони 70 грамів. Це, напевно, найбільша вага шкарпеток, яких, з тих, що я в'язала, якщо казати про шкарпетки з тонкої пряжі. От. До речі, намагаюся привчити себе до вив'язування вищих халявок. Бо зазвичай я вив'язую дуже короткі халявки. Ну, можна ще вище, я думаю, для військових. Ну, батя, я стараюсь, того що дуже незвично вив'язувати незвичну довжину халявки, тому що здається, що це вже якийсь гольф. Хоча це і близько не гольф, але ну, так здається. От. І ну, навіть коли я в'яжу <laughs> чоловічі шкарпетки, коли я вже бачу ось таку стопу, мені вже здається, та боже, там вже, напевно, я вив'язала на якогось, ну, просто на якийсь 47-й, а насправді тут всього лиш 42-й. Тому да. Так, і це все. Це все. Виходить, що на цьому тижні мені вдалося... А, до речі, маркер. <laughs> Маркер я починала... Перший раз я починала десь звідси вив'язувати. Тобто мені два рази випадали ці шкарпетки, вив'язала от стільки. А вже останній раз от звідси закінчила всю шкарпетку. От, тому виходить, що за цей тиждень в мене готовий дитячий джемпер, готова пара шкарпеток, готовий котик, ну і там сердечки. От. Тому я дуже рада своєю роботою, задоволена. Дякую вам всім за перегляд. Нагадую про вподобайки і коментарі. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. До наступних зустрічей. Бувайте!